Путін на тлі погроз з боку С Ш А майже ну два тижні десь не з'являвся на публіці. І от вчора він чомусь раптом так матеріалізувався в Уральському федеративному окрузі. І щоб ви розуміли, там він не сказав ані слова, ані півслова про змінення позиції Трампа стосовно російсько-української війни. Натомість на Уралі Путін відкрив ділянку якоїсь дороги, потім урочисто походив по металургійному комбінату, помацав там якісь детальки, повсміхався людям, які там його дивним людям, насправді, якщо відео подивитися, то дуже дивні люди його там зустрічали. Потім Путін вийшов до працівників підприємства, знайшов просто серед них жінку і сказав, от знаєте що, він їй сказав: "Ти народжуй більше дітей, тому що у нас тут якось в Росії почали жінки думати про те, про кар'єру, про свої якісь цілі, перспективи, плани. Народжуйте дітей". Меседж був у цьому. І там всі так радісно посміялися, покивали головами. І знаєте, от про те, чому, власне, ну, для Путіна важливо оце от тезис "баби ще понароджують", як там кажуть, це переклав зараз цю достатньо відому фразу. Ну, очевидно, бо Путіну, Кремлю потрібно більше солдатів, оскільки всі ми знаємо втрати Російської Федерації на території України, які збільшуються, ну, фактично з кожним днем.